Привіт, відео з Канади. Сьогодні маємо сонячний день, хоч і мороз на дворі десь. Зранку було мінус 14, сьогодні мінус зараз, тобто в обід десь мінус 6, мінус 7, може мінус 8. Я в маленькому місті Мемрамкук називається, на сервісі. От бачите сервіс. Хто хоче, може сюди заїжджати, така міні-реклама, скажімо так, безкоштовно для них. Отже, яке питання? Є Honda CR-V 2016 рік. І помітив останнім часом, що нагрівається досить сильно цей диск. Тобто не сам диск нагрівається від барабана. От, ротор називається по-англійськи, і там знаходиться ця металева штука, caliper по-англійськи, так? Там є колодки, які зжимають цей диск. Тобто або вони залипають, або всередині от у цьому барабані залипають колодки, також накладки, чи як їх там назвати, від, в народі кажуть, ручник, так? Тобто це стояночне гальмо. От, і якщо це зняти, то можна глянути, що з цього залипає. Ну, поки що в мене немає ніяких під собою не брав інструментів. Ну, інструменти тут є, це не питання, я думаю, маю на увазі запчастин. Я надію, що можна якось буде його почистити і воно буде ходити. Ну, в гіршому випадку треба буде щось міняти, щось купляти. Незручність, що це далеко від міста і далеко їхати. Хіба що ще раз збирати і на своїй машині ще раз їхати по деталі. Ну, подивимося. Подивимося, яка тут ситуація. У мене таке було на Santa Fe Hyundai. Перша машина, яку я тут брав в Канаді, це 2 роки тому, чуть більше як 2 роки тому. Отака от ситуація. Користуючись нагодою, давайте там кину вам приблизно, от, бачите, навіть номер телефону є, що тут у них є. От, які машини стоять, такі трошки junkyard. От, різні. Якщо раптом комусь треба буде towing 24 години, тобто буксир. Якщо машину треба буде щось раптом, і ви знаходитесь в цьому районі. Ну от, що тут не стоїть? Civic Honda. Вон тут на продажі, тільки ціни немає. Ціни можете тут питати, от дзвоніть, якщо що, раптом у цей сервіс Мемрамкук. Я сюди приїжджаю, тому що тут ціни трохи дешевші, ніж в місті ремонт. Ну таке, тут треба дивитися, що по чому. Можна тут масло поміняти заодно. Я, в принципі, поміняю. От такі машини, правда, вони в снігу, засніжені. От. Така платформа поїхала. Невелике містечко біля Монктона, Мемрамкук. От і такий junkyard. Ну, ще машини такі, що в принципі ще мало будуть їздити.
Що тут стоїть, цікаво було подивитися на ціни. Підторможує щось, підшурхує, коли воно прокручується, але чути щось заважає. Так, тут видно, що оцей порвалася резинка і сюди набилося всяке сміття. Продовження відео в Мемрамкуці, там в тому сервісі нічого толку не було, що вони щось там відрегулювали оці направляючі. От, і от тут порвані були ці резинки, так? Але причина не в цьому було. Фактично тут заклинив був. Де тут є холодно, зима, ремонти. Коротше, тут треба в Канаді бути самому своїм майстром. Бачите, як всередині заржавів сильно. Ну, 8 років машині, 16 рік, CR-V. Канадський клімат, ви бачите, як це підігнило, але тут вже пружинки швидше за все міняв попередній власник. Зараз будемо перегрілися і від перегріву навіть потріскали. Бачите, що зробилося із тормозними колодками. Так по краях вони цими накладками покоробились трохи. Зараз різкість наведу. Щось вночі не сильно хороша різкість. От. Так що така от справа. Хто хоче міняти, то покажу, внизу тут є регулятор, щоб регулювати. Вон на нього. Зараз тут воно не хоче добре фокусуватися. От. Цією штукою тут крутиться вона, яка колодки звужує, а регулюється через отвір в цьому барабані. Це є заглушка, яка знімається, і через ту дирку шукається саме те місце і регулюється викруткою. Тут куплений новий, як називається, каліпер. От, ремонту ніхто знає машин. Марш, якось маршленд, чи як воно там називається. Суть яка, купляєте новий, я не знав до цього, не користувався, що не знав, що старі деталі можна повертати. Якщо ви купляєте таку деталь, то стару можете повернути і вам якісь там копійки вернуть. Ну не копійки, я не знаю, так приблизно кажу. Значить, що ми робимо зараз? Треба буде поміняти цього каліпера, прокачати гальма от цю сторону. Спочатку думав, що це ручник, як в народі кажуть, так?
Заїдає. Насправді ніби тут все окей, а зажимає взагалі-то от це, як я показував, цей поршень, який виїжджає і в кінець не втискається нормально. Так що приходиться це все міняти, тому що купляти ремкомплект досить дорого, а праця майстрів в Канаді дорога, тому інколи дешевше купити все в зборі. От. Ну, в даному випадку міняємо, це сусід допомагає, сусід міняє, знає, як це робити. Так що це велика подяка. От, а так то в багатьох випадках в Канаді треба набратися терпінням, тому що, ну, черги довгі, чекати довго сервіси і там не так сьогодні ми в Мемрам-Куці, ще не факт, що там відрегулюють те, що треба. Але поміняв масло в Мемрам-Куці. А тут зараз ще граємося з гальмівною системою. Я ходив колись 2 роки на автосправу, але вже мало що пам'ятаю, так що треба ці практичні навики, не знаю, в Канаді тут можна все згадати. Так що бачите, я ще раз наголошу, от як за 8 років, як тут в Канаді все гниє, от попадає сіль з водою всередину і, ну, робить своє діло. Треба цей шланг, що буде перегнути, ну, не знаю, чи його переламати, то щоб не пошкодити, якось його натиснути, від'єднати, долити гальмівної рідини і прокачати. Отакий зараз план. Як ви бачите, отак так воно виглядає оцей. Вон підшипник є, який працює. Новий цей каліпер. Як бачите, зробили, поставили, по-англійськи називається цей каліпер. Він блистить, новенький. Старий я поміняв. Виявляється, якщо ви в Канаді купляєте генератори, стартери або ці каліпери, як це ж будуть не цей, вилетіло мені з голови українська термінологія. От. <clears throat> Ви можете їх обміняти, їх там реставрацію роблять і перепродають. І за це дають там певну суму, ну, приблизно 1/4 від вартості нового за старий дали. Значить, прокачали, сусід колосально допоміг в цьому. Так що дуже вдячний. Я робив безкоштовну рекламу на початку відео про тих хлопців Мемрам-Куку. Я там не перший раз їздив, цього разу воно вийшло гірше, ніж навіть очікувалося набагато. Тому що масло третій раз він мені перелив, ну це вже терпіння три рази, третій раз це вже більше, ніж достатньо. Я його просив не доливати, всю банку вицідив. <clears throat> І тепер у мене вище максимального рівня цей планокур. Потім він щось там наганяв на мігрантів. Ну, одним словом, якщо ви не місцеві, я вам туди їхати взагалі не рекомендував. Я їм там залишу відгук негативний в інтернеті. Так що тут така справа з майстрами. Або робите самі, або шукаєте когось адекватного.
От, може, в якомусь відео вам порекомендую. Ну, це треба цілу підбірку зробити, тому що всіх я не згадаю. Не хочу казати, хто там краще, я там моніторинг не робив, так що така от ситуація з машиною. Гальма прокачані, все працює, все alles good. Сіль, солі багато, ви бачите, яке колесо від солі. Машина, яка від солі, ближчим часом планую поїхати, бачите, яка біла, біла це все сіль. І, звичайно, вона робить своє діло. В одному з відео я розказував, як борються <clears throat> із іржею тут в Канаді. Це чотири способи. Перший — це undercoating знизу роблять, це таке на подобу заливають на подобу резиною з балончика. Потім роблять undercoating такою мастикою, а-ля мастика, тобто це стає десь може там на сезон. Знову ж таки, якщо ви будете знизу мити з такою мастикою, то там, як на мене, вона швидше вимиється. От, якщо це резинова, то можете мити скільки завгодно. Потім це третій варіант, це в дверях роблять такі ноу-хау, так? Я вам, здається, показував вже, ще раз покажу. Такі пробки вставляють і туди заганяють в пороги. В пороги заганяють, заганяють. От, наприклад, на цьому вам покажу. Так, тут немає. Це треба включити. Ну, ладно, тут погано видно. Чим разом, не знаю, чи тут видно буде. Ой, така нічна зйомка. Та, не видно, тут досить темно в цьому місці. От. Так що такі от пироги. У кого якийсь досвід, можете писати. Кому цікаво на рахунок гальмівної системи. І взагалі по CR-V. Ну, планую зробити таке відео, огляд. Я зараз її протестую, поїжджу, подивлюся, як воно все працює. Так що гарного дня чи вечора вам і до наступних зустрічей.